Всіх вас вітаю, шановні друзі. Хочу відповідно до вас звернутися з таким питанням. Скажіть чесно, там, де ви мешкаєте, це місто або село, там з'явилося за останні роки якесь нове виробництво. Ну, наприклад, завод, фабрика або, можливо, якесь підприємство. Чи все навпаки, все закрилося і люди, які там мешкають, виїхали на заробітки? Як у вас відбувається? Бо всі ви знаєте, що влада в Києві каже про економічне зростання. Але люди в громадах бачать і спостерігають зовсім іншу ситуацію стосовно економічного зростання. Якщо взяти загальну характеристику по всій Україні в цьому питанні, то економіка, вона начебто тримається за рахунок IT, агросектора, військових замовлень. За рахунок цього економіка тримається. Але якщо казати про промисловість, то вона скорочується. Машинобудування та легка промисловість майже стоять. А що це каже? Це стагнація економіки. Немає розвитку, немає надходжень до бюджету. Як будуть виживати громади? Що робить для цього місцева влада? Яка підтримка від держави в цьому питанні? Падіння експорту металу відбувається та продукції заводів, бо немає виробництва, яке мало б бути. Менше грошей у місцеві бюджети, тобто немає надходжень. А де брати гроші? А влада ж каже, у нас недостатньо коштів. А питання до влади, а що ви робите там на місцях, щоб у вас було достатньо коштів? Які дії, які програми, яка ваша діяльність там на місцях? Чи ви тільки чекаєте, що хтось принесе вам гроші на блюдці і скаже: на, місцева влада, ось кошти, витрачайте на ваш розсуд. Так чи як? Що ж реально відбувається на місцях, якщо ми кажемо зараз про місцеву владу?
Ну, наприклад, великі промислові міста, такі як Кривий Ріг та Запоріжжя. Підприємства там працюють, але часто скорочують персонал. Якщо кажемо про середні міста, то там заводи закриваються або ці заводи працюють на мінімум. Тобто 2 дня, можливо, або день вони працюють на тиждень. Промзони стоять пусті. Якщо кажемо про села та про малі громади, там основа економіки, от тільки вдумайтесь, це земля, агрохолдинги та ринки. Оце їхня основа економіки. Робочих місць поза агросферою майже немає. Там взагалі занепад в селах і малих громадах. Часто головний інвестор, я зараз беру інвестор у лапки, у селі, це заробітчани, які пересилають гроші додому. Ось, хто там інвестор. І що можна казати про економічне зростання і про розвиток держави, особливо на місцях, про розвиток громад, якщо така ситуація? Які ж дії місцевої влади? Що б вона мала робити для того, щоб кошти заходили до бюджету? Вони мали б створювати виробничі підприємства, створювати робочі місця. Це основа розвитку будь-якої громади. Створення індустріальних парків, давати пільги для бізнесу, тобто залучати інвесторів і давати їм ті пільги, щоб під ці пільги заходили інвестори. Щоб в громадах з'являлися виробництва, робочі місця. Але треба створити умови для цього, не чекати, що хтось прийде, а робити все для того, щоб заходили інвестори і давати їм той шлях в різних напрямках, вирішенні їхніх всіх питань. І тоді можна спиратися на те, що кошти будуть заходити до бюджету за рахунок створення оцих умов.
Треба займатися пошуком інвесторів, залучати бізнес. Ось чим мають займатися представники місцевої влади, а не чекати чогось. А що ж вони роблять реально? Найчастіше вони підвищують податки для малого бізнесу. Це саме найпростіше – підвищити податки. А далі що? А там інші наслідки відбуваються, коли підвищуються податки. Негативні наслідки. Живуть вони на державні субвенції, а не на власні доходи. Тобто місцева влада чекає, що гроші ж прийдуть, ми отримаємо свою заробітну плату. А як там виробництво, як там громада, нас це не стосується. Ось так вони думають. Це шлях до занепаду громади. Вони чекають інвестора з неба, замість того, щоб створювати для нього умови. Це також є. Ось чим займається зараз місцева влада. І ось давайте роздивимось приклади успіхів. В одній з громад Львівщини відкрили завод із переробки молока. Відповідно, сотні робочих місць, податки до бюджету. Відповідно, ви розумієте, що громада вже має кошти і має на що опиратися. Або, наприклад, на Вінниччині створили індустріальний парк. Інвестор відкрив невелике виробництво запчастин. Також це успішна громада. А ось приклади провалів. Багато міст декларують створення індустріальних парків. Зараз ця тема дуже розповсюджена. Але все закінчується гарною презентацією під урочистості. І жодного реального інвестора немає. Презентували, показали все. Розійшлися. Яка ж проблема самодостатності громад? Головне джерело доходу більшості громад – це земля та податки з підприємців на ринках. Все. Вони підвищують тільки податки, отримують податки земельні. Все. Оце їхній уділ. Оце їхнє розуміння, що таке економіка. Але це не економіка. Ніколи не буде успішність громади, якщо тільки опиратись на земельний податок і на те, що податки будуть підвищувати для підприємців. Це шлях в нікуди. Якщо закривається хоча б один великий завод, бюджет громади сиплеться, де брати кошти, звідки їх брати. Без виробництва громада перетворюється на дотаційну і залежну від центру. І громада чекає від центральної влади, що щось перепаде.
Згадайте, шановні глядачі, які підприємства працювали саме у вашому місті ще 10 років тому. Напишіть, які ці підприємства були. І скільки їх залишилося, оцих підприємств зараз. І чи відкрилися якісь нові підприємства в вашій громаді? Напишіть оцю історію. Згадайте про це. У багатьох громадах сьогодні найбільший роботодавець, я кажу зараз в лапках, це супермаркет або школа. Ось хто такий роботодавець. А де ж виробництво справжнє, яке створює додану вартість? Де воно? Місцева влада, де виробництво? Без робочих місць молодь тікає. Залишаються тільки пенсіонери. Уявіть цю ситуацію. Пенсіонери, молоді немає. Що буде з громадою? І це пряма дорога до вимирання цілих містечок і сіл. Все, це стагнація, це занепад. І що ж можна зробити у висновку нашого відео? Економіка України залежить від того, що відбувається на місцях. Якщо місцева влада не створює робочих місць, то відповідна громада приречена на стагнацію. І ось, шановні глядачі, таке питання. Як ви вважаєте, чи повинні голови громад і депутати відповідати не лише за дороги, освітлення, а також інші питання, а й за розвиток виробництва? Напишіть свою позицію, як ви вважаєте? Чи це справа лише держави, що цим питанням має займатися тільки держава? І напишіть в коментарях, що відбувається саме в вашій громаді, яка там ситуація. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Я всім дякую і до нових зустрічей.